У Полтавській громаді розпочали встановлювати когенераційні установки на котельні. Що це таке та якого ефекту від них можна очікувати, розберемося зі спеціалістами.
То вони по факту є там великим двигуном внутрішнього згоряння і турбіною, яка до нього приєднана.
Когенераційні установки, які будуть у громаді, це системи, які через використання газу здатні генерувати електроенергію, а також давати побічний продукт від цієї роботи – тепло.
Ефективність техніко-економічна роботи цих установок підвищується вдвічі. Тобто ми не викидаємо тепло в повітря, так як буває на звичайних дизельних генераторах. Через теплообмінну установку це тепло буде попадати в теплову мережу і далі до наших споживачів.
До 40% загалом економіки всього цього процесу залежить від того, чи місто може використовувати це тепло. За існуючі ціни газу інші міста спромагалися мати вартість електроенергії, яка згенерована близько 4 гривень. Коли вони купують цю електроенергію за ціною між 11 і 12 гривень, це колосальний виграш по ціні.
Для Полтавської територіальної громади вже є домовленість про 9 когенераційних установок загальною потужністю на 4,8 МВт. Всі надійдуть цієї весни.
Ці установки громаді вирішили безкоштовно передати закордонні партнери – 3 USAID зі США та 6 GIZ із Німеччини. Усю техніку встановлять на котельнях Полтава Теплоенерго, першочергово для постійного електропостачання та безперебійної роботи систем опалення навіть в умовах знеструмлення. Частину обладнання нині привезли.
GIZ ми підписали меморандум про постачання 6 когенераційних машин. Окрім той, що я назвав 260 кВт, планується ще більш потужна одна установка на 400 кВт електричної енергії і 4 невеликих установки потужністю 50 кВт. З USAID 3 установки нам були поставлені. 2 установки по 1500 кВт і одна установка 1000 кВт.
Ці когенераційні установки після запуску у Полтаві зможуть забезпечити роботу котелень, які охоплюють 46 об'єктів освітньої сфери, 28 медичної, а ще 600 багатоквартирних будинків. Це орієнтовно 110 тисяч мешканців, розповіла секретар міської ради.
Починаємо з встановлення на тих місцях, які мають найбільше покриття населення. Конкретні місця, адреси не підлягають розголошенню.
Одну з установок, які передало німецьке агентство GIZ, уже зберігають на підприємстві. Зовні це виглядає як великий контейнер, усередині якого міститься усе обладнання. У такому вигляді їх і будуть розташовувати на об'єктах. Такий варіант більш економний, ніж установки відкритого типу, тому роботи профінансують за рахунок Полтава Теплоенерго.
В всіх 6 випадках є потреба реконструкції вузла обліку газу.
Це теж чималі затрати.
Установки від USAID більш потужні та відкритого типу, тому потребують більше грошей. На облаштування однієї з них Полтава Теплоенерго вже витратило понад 20 мільйонів гривень.
USAID винайшов можливість профінансувати встановлення двох установок. Зараз підписаний трьохсторонній договор між USAID, нами і підрядною організацією, яке встановлення. І вже розпочаті ці роботи.
За рахунок того, що це потужні установки, вони зможуть живити не лише одну котельню.
В одному з районів міста Полтава компактно знаходяться 4 котельні, і на одній з тих котелень ставиться установка потужністю 1500 кВт, і потім планується прокладання кабельних ліній від когенераційної установки до кожної із чотирьох котелень. В перспективі ми плануємо заживити і об'єкт водоканалу. Рішенням сесії міської ради нашому підприємству видано 31,5 мільйон гривень на облаштування кабельних ліній.
Крім того, якщо потужність установки перевищує потреби котельні, то обладнання не може запрацювати, бо вимикається автоматично.
Ми розробили проєктну документацію і отримали від Полтаваобленерго договір приєднання на передачу цієї надлишку електричної енергії в мережу обленерго. Після виконання цих робіт по будівництву підстанції ми зможемо включити в роботу когенераційну установку, яка буде забезпечити власні потреби котельні і передасть значну кількість, а це там до 800 кВт електричної енергії в мережі.
У деяких містах України когенераційні установки вже працюють, а підприємства мають змогу продавати електроенергію і заробляти на цьому гроші. Зокрема, подібні системи запустили у Хмельницькому, Старокостянтинові та Ковелі.
Обслуговування самих машин, воно теж не є дешевим. Тобто, якщо це є там, наприклад, обслуговування єнбахерів цих німецько-австрійських машин, воно коштує близько мільйона гривень в рік. Газові когенераційні установки дають значно дешевшу вартість кіловат-години, ніж дасть дизельна установка, наприклад. З точки зору навіть просто резервного живлення це має сенс.
Такі установки перші для Полтава Теплоенерго. Точної дати, коли вони запрацюють, поки не називають. Пишіть у коментарях, що очікуєте від встановлення такого обладнання у Полтаві. Також запрошую підписатися на наш канал, аби не пропустити нові відео від команди Суспільного. Дякуємо за перегляд.